Романтичне знайомство, яке вартувало понад півмільйона гривень. Аферист ошукав мешканку Галицької громади на шістсот сім тисяч. Жінка познайомилася в соціальній мережі з чоловіком, який проживає у Лондоні. Майже місяць аферист переписувався із заявницею, а опісля начебто надіслав їй посилку із речами, дорогоцінними подарунками та грошовими коштами.
Пізніше з іноземного номера телефону до жінки зателефонував невідомий чоловік, який представився агентом кур'єрської компанії та повідомив, що потрібно оплатити штраф за митний контроль за посилку. Потерпіла здійснила кілька платежів на суму майже шістсот сім тисяч гривень. Однак надіслану посилку заявниця так і не отримала. Поліція Прикарпаття застерігає людей про знайомство онлайн і як не стати жертвою злочину. Не довіряйте заманливим пропозиціям знайомого в мережі, не вступайте в довірливу розмову, листування з невідомими в мережі. Не довіряйте віртуальному залицяльнику, який повідомляє, що купив вам подарунок або ж дорогоцінні речі відправив в Україну.
Останнім часом, кажуть правоохоронці, з'являється дедалі більше інтернет-шахраїв, які грають на людських почуттях та емоціях, а їхні жертви розплачуються своїми грошима. Тож у жодному разі застерігають не перераховувати кошти незнайомцям із соцмереж.